Зараз, коли дівчина відмовляє хлопцю, блокує в соцмережах, а раніше вручала гарбуз. У давні часи, коли хлопець приходив свататися чи залицятися, дівчина могла вручити йому гарбуз, що означало її незгоду. Цей обряд демонстрував справжню свободу вибору дівчини, яка мала остаточне право відмови, навіть попри згоду батьків на шлюб. Чому саме гарбуз? У фольклорі він часто асоціювався з плодовитістю і добробутом, тому його вручення було ввічливою відмовою і гумористичним знаком, адже він був великий і помітний, тому відмова була зрозумілою всім. Гарбуз як останній подарунок незгоди, що дівчина не бажає виходити заміж за цього парубка. Сьогодні про це майже ніхто не пам'ятає, але старі етнографічні джерела згадують цю традицію як цікавий епізод життя української молоді. Дякую вам за перегляд. Підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. І, звісно ж, підпишіться, хто цього ще не зробив.